Комунальне підприємство «Міськсвітло» відіграє ключову роль у забезпеченні комфорту та безпеки кременчужан. Міський голова Віталій Малецький наголошує, що освітлення вулиць, парків, доріг та інших громадських місць є важливим аспектом сучасної інфраструктури, адже саме воно створює сприятливі умови для комфортного та безпечного життя у місті. Тож в рамках оновлення застарілого та енергоємного освітлення сьогодні бригада комунального підприємства «Міськсвітло» замінила ліхтарі вздовж однієї з вулиць Кременчука.
За дорученням міського голови Віталія Малецького 21 жовтня по вулиці Юрія Руфа комунальне підприємство «Міськсвітло» проводить роботи по переснащенню вуличного освітлення, а саме замінюємо старі ліхтарі на нові світлодіодні, котрі споживають майже вдвічі менше електроенергії та мають більше світловіддачу. Плануємо встановити 10 світильників на даному проміжку.
Відтепер ці оновлені вуличні ліхтарі забезпечать належну якість освітлення та підвищать рівень безпеки у темний час доби на цій дорозі. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.